В ефірі випуск новин про надважливі події в Україні і світі. У студії Катерина Тарасюк. Вітаю. Сьогодні, двадцять четверте червня, саме цього дня народилися такі знані представники України, як співачка Ольга Микитенко, церковний діяч Мирослав Іван Любачівський та гімнаст Руслан Мезенцев. Вшановується пам'ять мовознавця Євгена Кирилюка. тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Володимир Винниченко на вщент заповненій Софіївській площі у Києві зачитав текст першого універсалу, в якому проголошувалася незалежність України. А ще сьогодні День митної служби. Вчора Житомирщина провела у вічність іще одного, вже сто п'ятдесят восьмого за ліком земляка-героя, який загинув на фронтовому Донбасі, старшого солдата тридцятої Новоград-Волинської окремої механізованої бригади Миколу Сущука. Допоки сюжет готується до ефіру денного випуску новин, а тим часом ми продовжуємо цикл відеоматеріалів про фронтовий Донбас, підготовлений нашою спеціальною знімальною групою, журналістом Дмитром Клименком та оператором Максимом Возним.
Вже майже рік краматорські бджілки допомагають українській армії.
Первый же день освобождения Краматорска мы заду- задались целью помогать нашей армии в дальнейшем освобождении Украины.
Патріоти об'єднались і створили волонтерський центр, масштаб роботи якого вражає.
В среднем в месяц, э, в среднем делали тысячу квадратных метров сетей маскировочных.
Волонтери виготовляють маскувальні сітки різних розмірів, кікімори, балаклави, білизну для солдатів не лише у центрі, але й на дому.
У меня еще есть э, двое, даже трое помощников, женщины тоже. И они в свободное время тоже, я как бы больше крою.
Нещодавно команда переїхала до більшого приміщення і прагне розширювати виробництво.
Я надеюсь, что мы хотя бы вдвоем. Почему нам это нужно сделать? У нас сейчас, в настоящий момент, очередь как минимум на два месяца вперед.
Такий обсяг роботи не лякає людей, адже вони розуміють, що їх вироби рятують солдатів.
Ну, потому что я думаю, если хотя бы моя работа хотя бы одного человека спасет, бойца нашего, то уже э, стоит этим заниматься.
Команда небайдужих постійно збільшується. Разом із місцевими працюють і переселенці, і росіяни.
Работал всю жизнь авиационным инженером. Работал в Донецком аэропорту, которого сейчас нет. Я сам русский по этническому происхождению, родился в России, но я гражданин Украины.
Я ее, она у меня и в голове, и в сердце.
Сміючись, волонтери називають себе білими воронами, адже людей, готових допомагати, у Краматорську меншість, а інша частина населення деморалізована.
Их направляли на это голосование. То есть они толпой бежали, пятки сверкали. Но их обманули, они же думали, они сразу к России присоединятся. А сейчас вот они, некоторые поменяли мнение, м, но они ничего не делают. Вот они живут просто так, и все, и думают, ну что будет, то и будет.
Люди, які підтримували сепаратистів та замішані у тих подіях, сьогодні на волі. І це обурює патріотів. На митинги.
Как сидели, так и сидят.
То есть они не уехали?
Никто не уехал.
А власть?
Ничего не делает власть.
Повернення терористів із Д Н Р – це найбільший страх цих людей.
Да ну это просто, понимаете, вспоминаешь. Тот, кто это пережил.
Але волонтери знайшли можливість побороти свій страх і роблять це із користю для країни.
А вы знаете, э, мы, наверное, чтобы не бояться, вот здесь и работаем.
День и ночь канонада взахлеб. Смерть щербатит ряды батальонов, думы скорбью мне морщат лоб, сердце давит силой питона. Неотступное чувство вины и стыда за себя вдвойне. Патриоты в окопах войны, но я томлюсь в тишине. Как себя не коринит расти, а тому оправдания нет. Украина таким не простит, даже если под семьдесят лет. Надо, что подтаскали за чуб и содрали дешевый понт, и, творя над собой самосуд, нет, не шел, а бежал на фронт.
А зараз про інші резонансні події в Україні і світі коротко. За минулу добу на Донбасі терористи шістдесят чотири рази накривали вогнем наші позиції, найчастіше із ста двадцятиміліметрових мінометів. На окупованій території Донецької та Луганської областей п'ятдесят два відсотки жителів гостро потребують ліків, сорок один відсоток – продуктів харчування. Терористи оголосили на Донбасі заводи Ахметова власністю так званої Донецької Народної Республіки. Нацбанк скоротить чотири тисячі своїх працівників. З першого жовтня в Україні жоден державний орган не матиме права вимагати із громадян довідки. У Києві пройде фестиваль «Анна Фест» на честь доньки Ярослава Мудрого. У Єревані триває масштабна акція протесту. Уже зведено барикади. Журналісти обласного телебачення принципово відреагували на резонансний факт фізичного нападу на репортера телеканалу Ес Ка один Марину Вишинську при виконанні нею професійних обов'язків у день двадцять другого червня в самому центрі міста Житомира. У колективній заяві з цього приводу ми рішуче засудили напад як грубе порушення норм демократії, недопустимо агресивне ставлення до працівників мас-медіа, які правдиво висвітлюють місцеве життя.
Переконані, що правоохоронці області достойно відреагують на інцидент і дадуть йому належну правову оцінку, наголошено у заяві. Житомирщина готується відзначити День Конституції. З цієї нагоди післязавтра у п'ятницю у Житомирі пройде унікальний флешмоб «Україна єдина». Буде утворено живу карту України. Початок о тринадцятій годині на Майдані Корольова. А власне, в День Конституції в неділю двадцять восьмого червня у Житомирі пройде офіційна церемонія покладання квітів до пам'ятників видатних українців – Грушевського, Чорновола, Франка і Шевченка. Початок о десятій годині. І про інші резонансні події на Житомирщині. Вчора гуманітарна рада при облдержадміністрації обговорила питання декомунізації та розвитку української мови на Житомирщині. В селі Мединівці Коростенського району чоловік на підпитку убив свого молодшого брата. Сьогодні в Житомирі історик Геннадій Махорін презентував свою п'ятдесяту документальну книгу про область. До кінця року в області планують закрити сімдесят шість малокомплектних шкіл. У п'ятницю обласний музично-драматичний театр завершить свій театральний сезон, а в художньому салоні Житомира відкриється виставка до Дня Конституції. У зв'язку із відзначенням Дня Конституції жителів області чекають три вихідні поспіль. І насамкінець цитата цього тижня. «Народе мій, як добре те, що ти у мене є на світі». Поет Микола Венграновський. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому оновленому сайті ті ві радіо зет ком ю а. Бережіть себе та Україну. До завтра.